Всім привіт! Сьогодні так холодно в нас. Я так чекала, що буде класна погода, вітать мене сонечко про звільнення. Бо вже таке вон прилітає, це капець просто. Вже перекрутили, мене звільнили. Вже перекрутили, перекручують в польоті таке, що це по типу мене звільнили, це я не сама пішла, поняли? А остання крапля в мене стала, я, хто мене дивиться, то знають, що постійно це коли вона їде на базу за товаром, то я йду на роботу, я не знаю, коли я прийду додому. І от останнього разу це, ну, я давно хотіла звільнитись, але думала, залишусь, е, переучот вона хотіла зробити, бо окрім мене його ніхто не вміє там робити. Ну, коротше, і в четвер, представте, я працюю до шістнадцятої, а вона приїхала з бази тільки о дев'ятнадцятій. Ну, вона не позвонила, не сказала. Це при тому, що наступного дня, п'ятниця, я також виходжу на роботу. Магазин пустий. Кому вночі потрібен оцей, е, оті шоколадки, батончики? Ну, просто. І це була остання крапля. Я зрозуміла, що ні, баста, я вже не можу. Чотири роки єдина продержалась там.